Ось так колядками учасники вокального ансамблю «Криниченька» вітали всіх, хто завітав у арт-простір «Зодіак» на святкову зустріч. Колектив ще зовсім молодий, створений рік тому, однак активно вивчає традиції рідного їм Товмачика.
Ми відтворюємо традиції нашого села, стараємося зараз підтримати духом, морально всіх людей, тому що час такий важкий, і ми хочемо просто не забути наші традиції, не забути наші пісні і хоча б деколи виділяти частиночку часу нашого для того, щоб повторювати ці пісні, які з часом, я думаю, будемо відтворювати на люди більш масивно, більш колективно, коли буде мирний час.
Художня керівниця міського палацу культури «Народний дім» Галина Малярчук каже, що таких мистецьких заходів під час різдвяно-новорічного циклу заплановано чимало.
Насправді це коляда села Товмачик, адже вокальний ансамбль «Криниченька» під керівництвом Євгена Боднаренка будуть виконувати колядки, які притаманні саме цьому селу. А вже драматичний гурток «Натхнення» під керівництвом Руслани Рибак покаже нам вертепне дійство, яке теж характерне саме для Товмачика. І це, цей захід відбувається в рамках фестивалю «Живе Різдво». Ми плануємо продовжувати такі наші зустрічі і показувати особливості святкування, ну, Різдва, коляди.
На святкову зустріч товмачицькі артисти запросили учасників університету третього віку Коломиї.
В нашому а, університеті третього віку якраз ті люди, які, незважаючи на свій дорослий вік, шукають е, нові якісь шляхи для того, щоб ще комфортніше стало в душі. Оце такі стійкі, такі люди гарні. Е, у мене вже п'ятдесят дві людини, е, хоча ми працюємо всього-навсього п'ять місяців. Ми навчаємося і розважаємося. Тобто якраз те, що нам потрібно.
Вертепне дійство, щирі колядки та тепло виступів творчих колективів створили незабутню атмосферу. Глядачі назвали це справжньою магією різдвяних свят. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».